Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Сьогодні ми поговоримо, напевно, про трактування мого попереднього відео про демобілізацію. Я вам уже буду намагатися на пальцях показати, розказати, пережувати, на блюдечці вам це вже подати, щоб ви просто зрозуміли нарешті, що демобілізація в нашому зараз теперішньому стані в Україні неможлива. Неможлива демобілізація без повної мобілізації. Ви зрозумієте, не можна зараз відпустити нікого, тому що немає їм заміни. Провалена кампанія мобілізаційна. Вдумайтесь в це. Я пропонував альтернативу як ротації та відпустки, відпустки безперервні від 3 місяців, щоб людина повністю за 3 місяці могла побути вдома, перезагрузитися з родиною, з сім'єю. А в цей час, щоб ішла безперервна також мобілізація. Тільки мобілізація не така, як зараз відбувається в нашій країні, там, де Коля, Вася, Петя, Богдан іде за шапкою або йде в торговельний центр, його ловлять, пакують в бусик і кудись відвозять. Мобілізація має бути повністю для всіх прошарків населення, починаючи від слюсаря, сантехніка, там, кухаря, не знаю, інженера, будівника і закінчуючи парламентарем, закінчуючи депутатом Верховної Ради, закінчуючи мало чуть ли не мерами якихось містечок чи чого. От така має бути. Всі мають показати приклад, що всі ми рівні в Україні. Не можуть захищати Україну зараз тільки одні й ті самі, на одних плечах. Або не можуть захищати люди Україну, котрі не можуть відкупитися від цього. Ви зрозумієте це. А влада має показати, що ми будемо захищені, тобто військовослужбовці, що новопризвані, вибачаюсь, влада має надати їм повністю гарантії, якісь на законодавчому рівні прописані гарантії соціального захисту військовослужбовців, тобто відпустки, ротації, щоб не було такого, як зараз, що люди по 1,5 року на фронті і не були у відпустках, щоб не було такого, як люди були на нулю і не получали заробітну плату, а хтось в тилу получав ці гроші. Все це має бути. І зараз мобілізація, демобілізація неможлива, на жаль, неможлива. Зараз можливі ротації, хоча б тилові підрозділи, щоб на ротацію приїжджали і змінювали хлопців, які тут, а хлопці ті від'їжджали в тил. Так само для нових мобілізованих їх не можна зразу кинути на фронт. Треба хоча б деякий час їх хоч чогось навчити. Хоча б їх кинути в якісь областя, регіони прифронтові, там, де Чернігівська, Сумська область, допустимо, там немає активних бойових дій, але там ідуть обстріли, щоб людина хоча б звикла до обстрілів і хоч знала, як що робити в екстреній ситуації. Ось що має відбуватися. Мобілізація має бути для всіх. Мені дуже подобаються телевізійні експерти, політологи і тому подібне, і депутати Верховної Ради. Вони там розказують, от ухилянтів треба карати, от, блін, там за СЗЧ хто пішов, треба карати. Всі ухилянти, закони випускають якихось про ухилянтів. А ви хто? Ви ж не служите, ви не воюєте, ви хто? Експерти, політологи, депутати, ви хто? Не ухилянти? Кажете, мені повістка прийде, я тоді піду. Да хто, коли тобі вона прийде? Навіть якщо прийде, про це ніхто ніколи в житті не дізнається, а ти відкупишся. Ось що у нас відбувається в нашій країні. Мобілізація має бути повністю для всіх прошарків нашого населення.
Також, знаєте, як мені було дуже цікаво на початку війни. Пам'ятаєте, гурт «Антитіла», та там багато хто був. Типу, ми всі добровольно там на Бахмут, і там потім співають «Фортеця Бахмут, я тут і тут, да, ти тут, а я тут». А потім просто вони беруть і звільняються. Як це можливо? Як ти пішов добровольцем і звільнився, коли тобі набридло? Вони кажуть, ми не повернемося, там страшно. Так а мені що, не страшно? Чи пацанам, мужикам з нами не страшно? Чому й досі є таке радянщина, що мазані або наближені до когось, вони просто можуть в будь-який момент піти або просто не прийти. Чому це відбувається? Мене ще дуже сильно дивує, знаєте, що корумпована влада, да, на початку війни готово було воювати 80% нашого населення. Зараз це менше 20% населення. В цьому все винна повністю корумпована влада. Починаючи від різних міністерств, там міських, сільських, державних якихось бюджетів, закінчуючи Міністерством оборони. На жаль, корупція в усіх прошарках. І ніхто не карається. Ніякі ні закони війни не діють, нічого. Показали по телевізору, відпустили за пару мільйонів. Показали по телевізору, відпустили за пару мільйонів. Ось що відбувається в нашій державі. Так само з парламентом, блін. Ну прогнило вже все там, ну прогнило вже настільки, що бридко дивитися. Знаєте, що на днях заявив Коля АК Котлета Тищенко насос? Він заявив, що просто всі, хто працюють в парламенті, депутати Верховної Ради, вони герої. От герой, да? Знаєте що? Люди зараз за Гончаренка вже топлять, військові топлять, тому що він їм вішає лапшу на вуха і каже, що ми вас демобілізуємо. Да ти кричало, що ти русский мир сюди приведеш. Через таких, як ти, війна і почалась в Україні. Ти кричав, що Одеса – це Новоросія, що русську культуру ти не даш уничтожить. А зараз він такий борець за права, праведник такий, за Україну, за військових. Та не може бути такого, люди. Схаменіться, не довіряйте, блін, тим, які 30 років при владі. Довіряйте просто ЗСУ. Все буде Україна, слава Україні!